Йду до найвищого водоспаду Львівської області. Погодка чудова і все утопає в зелені. Цей водограй знаходиться поблизу села Сопіт.
Щоб до нього дійти, треба піднятися вгору на висоту приблизно 600 метрів. А поки йдеш до водоспаду, настрій тобі піднімає ось таке волошкове поле.
З погодою реально повезло, бо почався період дощів. Сонце світило, було неспекотно, я йшов далі. Поки посеред лісу не побачив падіння води, що виглядало доволі вражаюче.
Ось він, красень. І він вважається найвищим не за висотою розташування, а за довжиною падіння води. Тобто висота падіння води сягає 10-12 метрів.
В дощовий сезон потік стає потужнішим та бурхливішим.
А ще тут доволі прохолодно.
І відволікають комарі, проте це нівелюється ось такими красивими краєвидами і шумом падіння води.
Я думаю, що звідси можна і випити води. Все-таки це високо в горах. І я щойно був там внизу.
А більше довгих відео шукайте на YouTube каналі Лавромандри.